Доброго дня! Я Желтов Андрій Якович, завідувач лор-відділення клініки VITACENTER. Сьогодні ми з вами поспілкуємось про закладеність носа та постійне використання назальних засобів. Як це пов'язано між собою, до чого це може привести і як з цим впоратися? При звичайній простуді, яка супроводжується закладеністю носу, зазвичай використовують судинозвужуючі каплі або спреї. У здорової людини банальна простуда минає за 5-7 діб. Це безпечний термін використання цих крапель. Однак у людини може бути супутня патологія, при котрій використання цих крапель може бути довшим. Це такі хвороби, як алергічний риніт, поліпоз носу, викривлення носової переділки та інші. Тривале безконтрольне використання назальних засобів приводить до залежності та розвитку хронічного медикаментозного риніту. Тому своєчасне звернення до лікаря є головною умовою не довести себе до хірургічного втручання. Якщо консервативне лікування неефективне, в лор-відділенні в Вітацентрі проводять сучасні хірургічні втручання при медикаментозному риніті. Проводимо радіохвильову, лазерну, холодноплазмову вазотомію. Хірургічна процедура дозволяє відновити функцію дихання, усунути набряк та наслідки безконтрольного застосування назальних препаратів. Втручання проводиться під місцевим знеболюванням з мінімальною травматизацією тканин, без розрізів, без болю, без крові, без тампонів, з мінімальним терміном відновлення та перебування в клініці. 5 хвилин і додому. Турбує нежить, важко дихати, не можете відмовитись від назальних капель? У лор-відділенні Вітацентру обов'язково вам допоможуть. Звертайтеся до нас.